Привіт! І це перша частина, коли ми робимо бджолки і продаємо, і дуже класна ігра. І це відео по Роблоксу. Друзі, і сьогодні ми будемо робити. Я вже трошки тут прокачався, але це ще мало. Такі в мене тут квіточки ростуть. Не щось трошки, та щось тут трошки замало. І бамц! Клас вісімнадцять літрів. Я вже до цього звик. п'ятдесят. Там ще є штуки, які продаються. п'ятсот тисяч. Видно я. І на плечу. Я збираю на цю сімсот тисяч. Друзі. І знаєте, що ще, друзі? Це відео буде йти п'ять хвилин. Буде, буде завтра частина інша. От. І це відео по Роблоксу, як ви знаєте. Бо мій канал називається Семік Майнкрафт і Роблокс. Пімц. Я мало тут. Диви, які у мені тут бджоляки. Давай на самий верх заліземо. Хто хоче, що я заліз на самий верх? Це неможливо зробити. Кажу одразу це. Я застряг. Отакий в мене скін український. Як ви знаєте, бо я з України. Ліз на самий верх. Бджолочка. Зараз даємо нові літри. Опа, сюди зараз буде ця штучка, і ми її купимо. Треба трошки почекати. Бім-бім. Зараз ми її купимо і станемо багачами. Тільки ще чекати. Я ненавиджу цей світ. І ще ти тут нажав. двадцять тисяч і сімсот тисяч. Оце мене більше дивує, коли я цю розу куплю, то я буду в захваті. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй.
Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ненавиди. Іду куплять, іду сидить. Щось тут вже замало місця. Почекай, почекай, почекай. Залізли. Это что? Голова торчить. Погнали. Я, я лідер всіх б'ю. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Бум-бум. Кінкам бум-бум-бум-бум пем. Бім-ба бум-бум-бум-бум пем. Бім-бам бум-бум-бум-бум-бум. На меншій мапі завтра буде також продовження і вийде нове відео про іншу мапу. Кімбам бум-бум-бум-бум пену. Друзі, я, я трошки обривав відео, щоб дещо зробити. Я в чувака вкрав. <laughs> Я в того чувака вкрав. Я в того чувака вкрав. Ні, я жартую.